Друзі, привіт! Ви на каналі SashaFitnessLife, з вами тренер Олександра Афоніна. І сьогодні у нас невеличке святкове тренування функціональне на все тіло з однією гантеллю. У мене 2 кілограми, а ви можете брати будь-яку вагу або працювати взагалі без неї. Нагадаю, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового корисного відео з тренуванням або з якоюсь важливою інформацією для здоров'я. І не забудьте після заняття поставити палець вгору та залишити коментар, бо вони дуже-дуже для мене важливі. І ми будемо з вами працювати тільки в зоні вашого комфорту. Я працюю в зоні свого комфорту, а ви прислухаєтесь до свого тіла і працюєте в зоні вашого комфорту. І повірте, кожне повторення цього комплексу може відрізнятися від попереднього. Вчіться спостерігати за своїми відчуттями. Якщо ви хочете більше моїх довгих, коротких, різноманітних тренувань, приєднуйтеся до онлайн-клубу розумного фітнесу Sasha Smart Fitness. І щоб долучитися, пишіть мені в Instagram, внизу будуть посилання в описі, або в Telegram, як вам зручніше. Ну що, будемо починати. Гантель поки що відкладаємо, і у нас з вами буде розминка. Ми стоїмо, ноги у нас ступні паралельно, і ми за маківкою, за святковою сьогодні маківкою, витягуємось вгору, піднімаємось на носки і не падаючи, не розхитуючись, тобто ви не змінюєте осьове витяжіння, воно у вас залишається. Ще 4, 3, 2 і 1. Права нога в сторону, руки в сторону і ліва. І давайте з поглядом на праву і на ліву. Виставляючи ногу, витягуйте носок. Ще 4, 3, 2, 1. Тепер ногу назад. Раз, два. І нахил, але в осьовому витяжінні. Плюс додаємо протилежну руку. 3, 2, 1. Тепер вперед, вперед, в сторону до зігнутої ноги згинаються ноги. На себе направляйте ступню. Осьове витяжіння. Краще робіть ці вправи всі перед дзеркалом, якщо є у вас можливість. Руки над головою. І у нас крок і крок, крок і крок.
Якщо вам складно такий темп, ви згадуєте, де вам комфортно, і працюєте там, де вам комфортно. Залишилися, і у нас будуть такі ж самі кола, але ми вже додамо нахил до коліна і нахил в іншу сторону. Ступні паралельно, на кожній ступні є три точки під великим пальцем, мізинцем та центр п'ятки. І ви кожна ступня, ось ці три точки гарно-гарно тисне в підлогу. Ще один до коліна і спробуємо робити нахил нижче. Звичайно, спина округляється. Якщо вам потрібно, трошки згинайте ноги, але краще, щоб вони залишились прямі. Можливо, просто не такий буде у вас нахил великий. Ще два. Один. Піднялися, руки за головою. І скрутка. Не фіксуйте нічого, крім ступней. Три точки кожної. І ви рухаєтесь. Відчуйте, як за ліктем рухається все ваше тіло, почніть додавати руку. Дихаємо. Вдих носом, видих носом. Якщо не вистачає сил на видих носом, то видих ротом. 4, 3, 2, 1, руку нижче. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 8 до коліна. 7, 6, таз рухається, 5, 4, 3, 2 і нижче. 8, таз рухається, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. 4, 3, 2, 1. Нога, нога і невеличкий на неї присід. І руки вперед. Осьове витяжіння від маківки до куприка у вас залишається. Додаємо руки, залишається. Добре. Ще 4. Три точки ступні. 3. Не залишайте ось так голову. Ні, маківка на рівні з міжлопаточним відділом. 1. Ми залишимось на цій нозі, але без нахилу корпусу. І в цьому положенні ступня на місці. І ви рухаєте м'яко, обережно в зоні комфорту своє коліно всередини. І не відривайте ось цю точку під великим пальцем, яка завжди хоче відірватися. Тепер уявляємо тут тазостегновий суглоб і рухаємо його всередині. У кульшовій впадині він у нас знаходиться такий, кульшова впадина така, і він ось так рухається потихеньку. В ній поміняйте напрямок, три точки цієї і цієї ступні. Зберігаємо. Ще один. Є. Тепер на ліву ногу вниз. Осьове витяжіння зберігаємо нахил і вгору. Нахил і вгору, руки широко.
Руки до себе і руки широко. Ще 4. Широко. 3, 2, 1. І залишимось тут. Ступні вперед, коліно по напрямку другого пальця, але зараз воно трошки рухається. Це маленький, такий комфортний, дуже, я б сказала, комфортний рух. Залиште коліно по направленню другого і великого пальця. Тут уявляємо знову тазостегновий. І рухаємо його ось цю частину. Ще два. Один. І в іншому напрямку 4, 3, 2, 1. Добре. На коліна стаємо з вами і почнемо спочатку. Ось у мене праве коліно по ось цій лінії килимка, ліва нога, ось вона, ось начебто я ось так стою боком, потім я її згинаю і виходить ось в такому положенню, там все притиснене. Гантель у нас поряд, вона нам скоро знадобиться. Зараз ми з вами відштовхуємося долонями від підлоги і починаємо трошки вперед, але не падати, прям щоб ця п'ята не відривається. Відчуваємо ось тут розігрів. Вперед і назад. Долоні гарно відчувають опору в підлогу, щоб у вас не завалювалися лопатки, шия, і ви виштовхуєтесь долонями з підлоги. Ще 4, 3, 2, п'ята не відривається, ми розтягуємо сухожилля ахілове. 1. Залишилася ліва рука. Ми розкриваємося за нею і закриваємось. Розкриваємося і закриваємось. Робимо вдих і видих. Погляд на ліву руку, вдих і вигляд, видих. Ще 3. І видих. Зона комфорту, можна менший ритм. 2, 1, 1. Добре. Тепер ми беремо гантель в цій самій позі. І у нас з вами один раз вниз і один раз розкриваємося. Тільки так, щоб у вас в верхній трапеції, в зоні шиї не було напруження. Якщо є, то без гантелі продовжуйте робити доти, доки напруження це не зникне. При регулярних тренуваннях розумних фітнесом це реально. Навіть якщо ви руками його відчували з часом, таким продовгуватим часом занять від 3 місяців і більше, ви будете своє тіло пізнавати по-новому. Ще 3, 2. Посміхайтеся і дихайте. 1. Є, гантель залишаємо. Так само робимо на іншу сторону. І так, ліве коліно у мене вздовж килимка, праве ось тут. Руки відштовхуються від килимка. І тазостегнові суглоби робимо. Ще ось ця ступня, подивіться, має гарно бути притиснена. Якщо тут немає притискання, треба щось підкладати, щоб у вас не йшло таке навантаження. Все на коліно. 4, 3, 2, 1. Є. Ліва рука опорна. І у нас вдих і видих. Погляд направляється за долонню. Ще 5, 4, 2, 1. Ми гарненько зараз розрухуємо наш грудний відділ. Беремо гантель. І тепер, якщо рука стомилася, стряхніть, ми будемо чергувати. Починаємо з тазостегнового і розкриваємось. Продовжуємо. Видих. На піднятті гантелі ви темп вибираєте комфортний. Я нікуди не поспішаю, тому що я не хочу, щоб у мене потім після тренування десь заклинило чи в шиї, чи в плечах, тому я ретельно прислухаюся до відчуттів у своєму тілі і вам раджу це робити. Ще 3, 2, 1, 1. Є. Кладемо гантель, далі стаємо на коліна, так, щоб між колінами було десь ось така довжина вашої долоні, і знову ось ця частина на обох ногах має бути гарно притисненою. Будемо знаходити осьове витяжіння, трошки підкрутимо таз і уявляти, ніби ми між двох стіночок. Починаємо працювати без гантелі. Ми будемо робити невеличкий нахил і працювати ось тут над зоною, боковою зоною, зоною галіфе.
І вже зараз працюємо. Наша задача немає відчути, як там в суглобах відбувається якась дика робота. Ні, цей рух невеликий, але він працює, нібито наші м'язи вмикаються, нібито вони утримують нас, щоб ми не впали в цьому русі. Я розумію, що трошки піде таз нібито назад, але ви все-таки старайтеся, щоб нібито таз був між двох стіночок. Угу. Ще зробимо 4. Перший раз, можливо, не зрозуміло, що робимо. 3, буде другий підхід, і вам буде трошки легше. 2 і 1. Є. Тепер ми будемо ще це виконувати. Тепер ми стоїмо так само, я до вас боком. І ми будемо відводити в хінч, тобто ось тут в таку гарну складочку тазостегнових, назад себе. Вперед трошки руки не треба випрямляти, бо це буде ось так. Я знаю, трошки ось так. І ми тягнемося сідничними кістками. Зараз виштовхуємо себе ось цією поверхнею ніг. І напруга пішла в сідниці. Робимо вдих і виштовхуємо двома ось цими частинами ніг. Вдих і видих. Ще 6 і видих. 5, 4. Руки не випрямляйте, у вас осьове витяжіння має залишитись від маківки до куприка. Якщо ви не розумієте, що таке осьове витяжіння, є відео тут в YouTube. Будь ласка, знайдіть його в одному з моїх плейлистів. Скоріш за все, плейлист лекції. Вдих останній і видих. Є. Тепер ми з вами знову стоїмо, як і стояли. В лівій руці гантель, права рука за головою і нахил буде право, як ми вже робили в першому підході. Є вдих і відштовхуємося цією гомілкою, видих, вдих. Відштовхуємося гомілкою обов'язково від підлоги, вдих. Тому якщо вона не торкається, то вам треба щось під неї підкласти, щоб це не коліно вас тримало. Зараз пальці позаду розслаблені, ступні рівнесенькі, паралельні одна одній. Вдих, видих, ще два. Видих, ще один. І видих. Поміняємо і зробимо в другу сторону. Осьове витяжіння і вдих, видих. Амплітуда руху. Наскільки ви низько зможете, вірніше, далеко відвести таз, дуже сильно залежить від мобільності ваших тазостегнових суглобів. Взагалі, такий секрет, ріст сідниць, їх округлість напряму залежить від мобільності наших тазостегнових. Вдих, І видих ще два. Ну і не тільки тазостегнових, всього тазу, в принципі, крижового відділу. Дуже-дуже багато нюансів. Знову повторимо, закріпимо з присідами і переходимо до наступної вправи. Ступні паралельно, виштовхуємося гомілками і видих. Не стискайте спеціально м'язи сідниць. Це ніколи не допомагає їх пропрацювати, повірте, це міф, який ми розвінчуємо. Все, що робиться спеціально, все не працює. Є функціональні рухи, біомеханіка руху, яку ми з вами вчимося відновлювати в тілі, якщо воно вже її десь загубило. Ще один. І видих. З цього положення, якщо вам буде важко, ви можете тільки ставити ногу і ось так намагатися піднятися. Добре? А ми будемо намагатися повністю піднятися. Права рука, вірніше права нога, значить ліва рука з гантеллю. Ця рука можна тут. І у нас буде підйом. Що ми маємо зробити? Ми маємо в осьовому витяжінні якби трошки навалитися направо, тобто відчути три точки ступні. І потім правою, не отією себе виштовхнути, а правою виштовхуємо себе вгору. Піднімаємо ліве коліно і піднімаємо ліву руку з гантеллю вгору або не піднімаємо. Ви можете виконувати обережно, обережно, обережно. Нахил три точки тримає і на коліно. Ви можете виконувати ось цей варіант. З коліном обережно, якщо вам боляче, підкладайте під нього щось м'яке. Поїхали ще 5 повторень, не поспішаючи, коліно по направленню другого пальця ступні. Це важливо. Якщо я це повторюю, значить це найпоширеніша помилка і найважливіше. Три точки вас виштовхують. Від виштовхування залежить те, як включаться ваші сідниці. Добре. Ще три повторення. Виштовхуємо себе правою ногою. Осьове. Два повторення. Бачите, в осьовому я залишаюся завжди. Три точки. Я не завалююсь на зовнішню частину ступні, що теж часто буває у займашечок. І останнє повторення.
Є. Поміняємо з вами і так само виконаємо на другу сторону. Варіант полегшений залишається такий самий, якщо ви були на полегшеному варіанті. Три точки ступні тут. Перший раз більш повільно навалюємось, виштовхуємось, відчуваємо, відчуваємо. Вгору коліно праве і праву руку з гантеллю ви вибираєте, чи піднімати вгору, чи якщо у вас ось тут напруга, ви, будь ласка, просто можете її тримати, щоб тут напруги не виникало. Штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. Є. Ще 4 видих. Але якщо вам тут не вистачає видиха, головне, щоб ви не затримували дихання. Тобто, ви, якщо видих закінчився, ви робите вдих і потім знову дихаєте. Молодці. 3. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ось ця хоче відірватися, але ви не даєте. 2. Внутрішня точка під великим пальцем. Ви, будь ласка, не давайте їй відірватися. 1. Є, до речі, у мене лайфхак, як цю точку привчати не відриватися. Якщо вам хочеться такий лайфхак, якщо у вас відривається, він вам просто необхідний, ставте плюс в коментарях і напишіть, як не відривати <laughs> точку під великим пальцем. Я вам додам таке відео, зроблю спеціально для вас. Є. І тепер ми з вами завершаємо. Гантель нам знадобиться, це буде планка. Техніка виконання планки теж є в моїх відео, будь ласка, не проминайте, вчіться, вчіться всьому, бо правильне виконання рулить, воно приведе вас до успіху. І так, посередині гантель лежить, ступні не розвалюються, ми виходимо в планку. Не пояснюю вже правила, тому що там є, ви до них повернетесь. І в цьому положенні, якщо вам важко, стійте на колінях, але не так, а ось так. В цьому положенні права, а потім ліва, бачите, таз я майже нікуди не розвертаю. Опустилися, потягнулися. Тепер буде ліва рука перша, долоні під плечем, таз трохи нижче рівня грудної клітки, ліва, але грудна клітка не провалюється ось так. І права. Опустили, потягнулися. З колін, але таз все одно нижче грудної клітки. Видих.
Видих. Не розхитуємось. І останнє повторення. Ліва рука буде перша. Вийшли. Видих ліва. Ноги ставте широко, щоб не завалювався корпус. Видих. І назад. Так само ступні. Долоні будуть максимально штовхатися від килимка і в собаку мордою вниз. Виходимо. Головне, щоб не було такої спини. Тобто ваше завдання відштовхнутися долонями так, ноги можна зігнуті, щоб у вас була рівна спина. І трошки себе попружиньте. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер підкручуємо таз. Прям підкручуємо лобкову кістку, ніби хочете до живота досягти. Є, вийшли в планку, сіли в позу немовля, дитини, розвели коліна і руки попереду. По черзі вправо-вліво. Лікоть один, лікоть другий, погляд розвертається до ліктя. 4, 3, 2, 1. Знову через круглу. Є. Шукайте розтяжку, виконуйте це тренування у другому підході. Обов'язково ставте в коментарях, яке відео вам потрібно ще, або лайфхак для ступні. Підписуйтеся на канал, ставте палець вгору, приєднуйтесь до мого онлайн-клубу, в якому різноманіття кожного дня. Разом з вами будемо здорові і обов'язково красиві. Пока!